Вітаю вас! Давайте пригадаємо і поміркуємо. Безліч людей щодня пересуваються по місту. Вони їдуть на роботу, по магазинах, в школу, в садочок, по справах. Давайте з вами поміркуємо, на чому пересуваються люди. Так, люди пересуваються на різному транспорті. Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт. Давайте пригадаємо назви транспорту. Автомобіль, автомобіль. Повторіть. Вантажівка. Повторимо. Вантажівка. Добре. Тролейбус. Тролейбус. Трамвай. Трамвай. Автобус. Автобус. Потяг. Потяг. Літак. Літак. Лодка. Лодка. Корабель. Корабель. Ще є спеціальний транспорт. Пожежна машина. Пожежна машина. Швидка допомога. Швидка допомога. Отже, автобус, тролейбус, трамвай, автомобіль, вантажівка, потяг, літак, корабель, лодка. Це все транспорт. Транспорт.
Давайте повторимо. Транспорт. Молодці. Давайте з вами тепер поговоримо, для чого потрібен кожний вид транспорту та що вміє робити кожен транспорт. Наприклад, легковий автомобіль. Що робить легковий автомобіль? Так, легковий автомобіль їде. Давайте повторимо. Автомобіль їде. Молодці. Він їде та перевозить людей. Добре. Що робить автобус? Автобус їде. Молодці. Автобус їде і перевозить багато людей. Що робить трамвай? Трамвай їде. Що робить тролейбус? Тролейбус їде. Молодці. Тролейбус і трамвай також перевозять багато людей. Що робить літак? Літак літає. Що робить літак? Літак літає. Так, на далекій відстані, куди людина самостійно не зможе дійти. Що робить корабель? Корабель пливе. Повторимо. Корабель пливе. Що робить лодка? Лодка пливе. Чудово. Що робить потяг? Потяг їде. Молодці. Що робить вантажівка? Вантажівка їде. Так, вантажівка їде та перевозить важкі грузи. Добре. Далі. Що робить пожежна машина?
Пожежна машина їде. Повторимо. Пожежна машина їде. Так, на ній їде пожежник, який тушить пожежу. Що робить швидка допомога? Так, машина швидкої допомоги їде. Повторимо, швидка допомога їде. Добре. Тепер давайте пограємо в гру та пригадаємо, по чому пересувається кожен транспорт. По воді, по повітрю або по дорозі.
Дивіться, це лодка. Пригадаємо, як пересувається лодка. Так, лодка пливе. А подивіться, по чому пливе лодка? По повітрю, по дорозі або по воді? Так, лодка пливе по воді. По чому пересувається лодка? По воді. Добре. Це вантажівка. Давайте пригадаємо, як пересувається вантажівка. Вантажівка їде. А вантажівка їде по чому? По повітрю, по дорозі чи по воді? Так, вантажівка їде по дорозі. По дорозі. Це літак. Літак літає. Літак літає по повітрю, по дорозі чи по воді? Так, по повітрю. Літак літає по повітрю. Молодці. Це корабель. Корабель пливе. По чому пливе корабель? Так, молодці. Корабель пливе по воді. По воді. Це автобус. Автобус їде. По чому їде автобус? Так, автобус їде по дорозі. По дорозі. Це пожежна машина. Пожежна машина їде. А по чому їде пожежна машина?
Так, пожежна машина їде по дорозі. По дорозі. Це катер. Катер пливе. По чому пливе катер? Катер пливе по воді. По воді.
Чудово! Молодці! Ми з вами сьогодні говорили про транспорт. Так, який транспорт ви запам'ятали? Дуже добре. А також ми з вами повторили, як пересувається кожен транспорт та за допомогою чого. Отже, наше заняття підійшло кінця. На сьогодні все. Я вам кажу до побачення!